Всім привіт, мої дорогі! Знаєте, що нас сьогодні чекає? М, таке, я як прям торт вношу. Да, це посилка. Давно не було посилок і, напевно, скоро не було, якби не оті от радісні події з плитою. <laughs> Да, ну, зараз я вам і її покажу. Дуже вона легко відчухалася. О, бачите, ні сліда, нічого, все зняло. Так що, якщо хтось хоче повторити мій подвиг, да, рекомендую. В разі чого ви плиту відчухаєте, не бійтеся. Так, ну зараз по посилці. Це не я купувала. Я навіть не знала, що вона буде. А сьогодні мені тільки так телень-телень прийшло повідомлення з нової пошти на моє ім'я посилка. Я, чесно, трошки прихреніла, бо ж ніби нічого не купувала, думаю, то ж пам'ять не відшибло. Дзвоню дорогому супругу, а він зразу каже, що вже є? Я кажу, а що там? Він каже, ну йди забирай. Словом, я як подормана туди погнала. Ну, я вже знала, да, звичайно, що там, там контейнер. Тому що, скажу я вам, плита тут дурня, пес з нею. Ну, контейнер той мене так тригернув. Я цілий вечір ходила нила, підходжу до дорогого супруга, кажу, слухай, давай <laughs> ти нагрієш ніж і так от гарячим то випрямиш. Він каже, ні, то дурня. Потім нова ідея, кажу, давай ти якось його, ну там, не знаю, наждачкою, да, пройдешся. Він каже, ну ми захерячимо то все. І так мені той холера контейнер покою не давав. Я настільки не люблю знищені речі, тим більше, що я його так хотіла. Що концовка, <laughs> я розумію, що я дорогого супруга настільки укатала, що гондор упав. <laughs> І він вирішив мені, значить, замовити інакше. Я не знаю, можу відкрити, не знаю, чи такі, тому що м- я давно за тими контейнерами дивилася, то м- хіт-парад називався. І поки я думала, він на нашому ринку щез. Я його купувала на французькому Амазоні минулого року. При тому дуже вигідно. Вони щось коштували, ті три контейнери, ну я два набори брала, тридцять євро, то було дуже вигідно, а в нас нема. Ну, так що подивимося, що він мені знайшов. Так, я відкрила, але інтригу тримаю, я не заглядала. Зараз подивимося з вами, що там. Так, я бачу, що контейнери, та не голубі. Угу. Ні, в нас таких вже нема. Вони білі. Ти, а то що? Просто. Просто таке. Так, все то викидаємо. І давайте подивимося, які вони. Щось їх так ніби багато. Ну да, то не такий набір, як в мене. Але, наскільки я бачу, практично аналогічний. От, таповари, все нормально. Не підробка. Ідеальна якість.
Ой, і от, і такий в мене є. А тут, а тут не такі, як в мене. Да. Ну, а оце от <laughs> клон пострадавшого. Да, двохлітровий. Так. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Зорно. Так воно мене вибило з колії, ну гляньте. Я не розумію, що з таким можна жити, да. Воно, ну, ні на що не впливає. Ну, мені настільки то було неприємно, <laughs> що я відхватила подарунок. Ой. Чесно вам скажу, я б навряд чи собі купила. Хоча, да, я заглядала на французький Амазон, там такі є контейнери, як мої, ну, але щось не, не рішилася. Да. Добре, що не купила. Вона трошки інакше, ніж в мене. Чекайте, а ні, то вже чимось зайнята, да. Тому що е, оця більша, як моя, то скільки? То півтора літри і дві маленькі. А от середньої, ні, то, напевно, на літр, да, це на літр. А на півтора нема. Зато вони отакий замінили на два менші. Тут дуже добре, бо у мене маленьких контейнерів нема. Буде дуже зручно. Так що от, <laughs> можна сказати, що я великий стратег. Отак от превентивно понила один вечір <laughs> і відхопила подарунок. <laughs> Який молодець. Мене дуже люблю я тут тапервари, і воно ще й зручне в зберіганні, бо в них ті всі контейнери такого от однакового розміру. Ну, і мало місця займають, ну, крім тих самих менших. Так зручно. За мною давно ідея ходила з тими контейнерами, у нас не було ніяких. А я не хотіла зберігати продукти в холодильнику просто в кастрюлі, да, варені. Ну, бо то місця багато займає, і в мене не стільки тих кастрюль є, щоб собі дозволити, щоб вони там тижнями в холодильнику так от просто стояли. І того я зайнялася пошуком контейнерів. Спочатку купувала від IKEA пару штучок. Ну, то такое, ну, ніби непогана якість, але вони десь за два місяці, ну, і ще в посудомийці, ну, взагалі втратили свій вигляд. Якісь облізлі, пошкрябані. І е, навіть не ззовні, а з середини ота от плівка почала відходити. Ну, ну, якось таке, ну, ні уму, ні серцю. І тому я вже вирішила шарпнутися і купити оці от дорогі. Але що я вам скажу, це дуже добре капіталовкладення, вони неубиваємі. От в мене е, ці сині рік миються в посудомийці, використовуються по повній програмі, їм взагалі ніфіга нема. Вони не нищаться, вони як нові. Так що тут, напевно, все-таки краще купити раз щось добре, ніж от от кожні півроку робити заміну.
Так що да, у мене сьогодні день склався. То ще не все. Я в таких позитивних емоціях, що зараз, дорогі мої, ми з вами дещо приготуємо. А я колись вже купувала для нього складники. Значить, що це буде? Це буде балканський пиріг. Ну, я його бачила готовим в сільпо, вирішила повторити. Е, назбирала все для нього. І от зараз я то всю свою красоту спакую і е, радісно, <laughs> з позитивними емоціями я попробую щось приготувати. Так, мої дорогі, готуємо балканський пиріг. Зараз я вас навчу. Поки є час, мітніться за ручкою, записуйте. Оце буде фурор. Що я зробила? Взяла одну дуже велику цибулю, так от її порізала. <laughs> Бачите, на які я миски перейшла, гріха подальше. Порізала її максимально мілко, як вміла. І піджарила на звичайній олії до стану медіум. Тепер я туди відправлю фарш. Ну, він трошки не такий, як я хотіла. Взагалі у мене Балкани, ну, я туди ж відправляю і Грецію, і Туреччину. Асоціюються із бараниною. Я не знаю чому. Я дуже хотіла фарш з баранини. Такого у нас, в принципі, нема. Досить рідко будуть кусочки продаватися, але фаршу нема. От в Ашані були кусочки, такі, скажу вам, до задниці двері. Дуже маленькі, вони самі фасують в ті лоточки. Там більша частина кістки. Я не знаю, що то за вшивий баран такий був. І де взагалі нормальне м'ясо ділося. Ну, мало того, що його мало, там ще ну, просто захмарна ціна. Я б таке не потягнула, стільки того купувати. Тому в нас замість барана буде корова. Ну нічого. Так, і я от е, той свій любимий Скотт Сміт зараз відправлю до цибульки і без нічого, без солі, без спецій, трошечки його обжарю. Ну, от просто для того, щоб він гарно так от е, розбився, да? Не був грудками. І все. Ну от, я якось так і планувала. Буквально пару секунд, бачите, він навіть не весь поміняв колір. Но з нього, холера, чомусь натекло дуже-дуже багато рідини. Ну, то не може бути олія. Я би стільки олії сюди не булькнула. Я не знаю, що робити. Напевно, все-таки я її зараз якось е, <laughs> зілью, тому що мені треба абсолютно, щоб фарш був сухий. Він ще ж потім і в подальшому буде, напевно, якусь вологу видавати. Що я потім з ним буду робити? Ні туди, ні сюди.
Так що, поки не пізно, я, напевно, зараз ото от болотце ліквідірую. А, бачите, скільки рідини з нього? Добре, що я її забрала. То я навіть не уявляю, скільки часу я б ту жарила <laughs> чи тушила, поки він би став сухий. Потім не забути ще олії долити. Так, тепер по спеціям, що я придумала? Як на мене, всі балканські. Ну, так от моя фантазія підказує. Звичайно, сюди піде чесник. Ну, куди ж без чесника? Багато, щедро. Може, краще би було свіжий, ну, обійдемося. Так. Е, орегано. Я думаю, тут буде просто ідеально. І більше я не хочу додавати нічого. Ніяких там куркуму, перців і прочого. Зато обов'язково я сюди налью гранатовий соус. От як до того м'яса. І багато. Не дуже воно радісно лється. Потім, потім я то зроблю сама, але ви зрозуміли, гранатовий соус. Так, і останнє. Ну, з чим у мене асоціюється оця от, пардон, балканська кухня. Це із барбарисом. Я його дуже люблю. І я от думаю, що це поєднання барбарис із гранатовим соусом дадуть просто неймовірний ефект. Воно ж буде таке трошки кисле, потім той соус карамелізується, це буде шикарно. Но то ще не все. Останнє, то моя ідея. Е, я спочатку думала використати оцього товариша, якого купила, м'яту, да? От вона, така от красива. Але то, е, ну, муторна, то ж треба якось помити, порізати, будуть великими кусочками. Тому я вирішила е, спростити собі життя і додам е, таку от готову суху м'яту. І от теж в мене м'ята чітко пов'язується із Туреччиною, е, там, кухнею Греції. Ну, я не знаю, наскільки я права, але мені чомусь здається, що от, от то, що я придумала, це в кінцевому результаті буде ну, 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 просто потрясний варіант. Так, все. Тепер посолю, там ще додати олії і, ну, я думаю, треба його піджарити абсолютно до повної готовності. М-м-м. Ой, яка то вийшла прелість, дорогі мої, я вам передати не можу. Навіть дякуючи тому гранатовому соусу, воно трохи починає бути схожим на баранину, так от почорніло. Дуже смачне. Я би вже його і так з'їла. І ці спеції, які я підібрала, вони просто ідеально підійшли одна до одної. Особливо от гранатовий соус і барбарис. Воно дало солодку кислинку, ну, якщо так можна назвати. І я навіть не знаю, чи то чимось можна замінити, тому що якщо туди бухнути просто лимонного соку, то буде не то. Ну, ну, буде банально кисле, то, то буде взагалі не то. А от тут така, знаєте, благородна кислинка.
Це шикарно, то неймовірно. Знаєш, на тому не успокоюся. Я ще дещо додам. От зараз е, от той фарш в мене повністю охолов, і е, я ще хочу до нього, ну, щоб якось так воно гарніше виглядало, я так бачу, об'єм у мене не дуже великий получився, додати томати і е, сир. От знайшла я томати в своїх загашниках вялені. Я не пам'ятаю, звідки вони і скільки вони часу валяються. Вони такі неубиваємі, тож в олії. Поріжу їх всіх, додам. І е, ще <clears throat> знайшла я е, в себе бринзу. Ну, я думаю, що я з нею не прогадаю, бо інакший сир я не хочу додавати. Ну, вже як Балкани, то бринза, да? Єдине, я боюся, щоб вона мені не розплавилася. От колись в мене таке було, я зараз відкрию, подивлюся на неї. Запакована. От колись в мене був такий провтик. Я, здається, в рататуй хотіла додати моцарелу. Ну, додала таку ту, звичайно, да? Вона повністю щезла, вона розплавилася, взагалі перетворилася в воду. Ну, потім я взнала, що моцарела, та яка в піцах, да, то зовсім не та, вона тверда. А отаку ту свіжу моцарелу не можна. Ну, і тому не дуже я знаю, як та бринза себе поведе, чи вона мені під час випікання теж не щезне, <laughs> не дасть рідини, якої мені не треба. Ну, я думаю, все буде добре. Ну, що от десь пів пачечки кубиками поріжу і е, та до того зашурую. Так, дорогі мої, чесно вам признаюся, фарш – огонь. Він настільки смачний, що якщо в мене зараз щось не вийде, от справді, я його буду виковирювати з того тіста. Я просто так з'їм. Тому що такому пропасти не можна. Безподобно. Так, зараз починається саме страшне. Тісто, тісто, філо, філо. О, я не бачила, тут ще якусь книжку дали, що це? Колекція рецептів, ну ладно. Чого я того тіста боюся? Тому що я дещо прочитала в інтернеті. Ніколи з ним не мала справи. Думаю, дай хоч подивлюся, як ним користуватися. І пишуть, що його довго не можна тримати відкритим, тому що воно сохне і буде ламатися. Тому треба швидко. Ну і е, щось читала чому. Не знаю, скільки шарів брати. Воно ж таке, ну як папір тоненьке. Один, я думаю, прорветься. Треба, значить, брати два. Будемо два. Так. Дві пластинки тіста. Чекайте, зробимо сверху, що ви там бачите. Ну, все, бачите нормально. Не всі то говорять робити, але багато хто каже. Змазати е, розтопленим маслом. Ну, воно у мене настільки розтопилося в мікрохвильовці, що закипіло. <laughs> Ладно. Так от змазати. Ще в мене фарш жирний, ну, але давайте вже зробимо так, як треба.
Так. Отак от. Всюду гарно. Ой, наляпала, ну нічого. Ще і з другої сторони буде. Тепер розкладаємо фарш. Не дуже знаю як, чи тільки як рулет з одної сторони, чи напевно я, знаєте, що зроблю? Я його розшмякаю по всій поверхні. Отак от. Ну, якось так. От, напевно, треба було на ньому сир нарізати. Так. От. От, не доходячи до краю. Ще трошки м'яска. Ой, щось не дуже рівномірно виходить. Зараз ми справимося. Тому що зараз почнеться, дорогі мої, мені ж руки трясуться, холера. Саме відповідальний момент. У мене завжди все з м'ясом виходить добре, але там, де починається випічка, люба, солодка, не солодка, в мене починаються проблеми. Не хотілося би споганити вот этот шедевр. <laughs> Ви ж записували рецепт. Так, все, скручуємо. Скручуємо. Ой, да, точно рветься. Ой, ой, падло. Треба дуже акуратно. Скручуємо в рулетик. О, ні, нічого, нормально, нормально. А тепер оцю от штучку ламається. М-м, ламається, ламається, буду витікати. Ну нічого. От, да? Ще, отак от. Робимо таку <laughs> какашечку. І на середину підготовленої форми. Так от шмяк. А далі повторяємо то саме дійство. Скільки в мене там було? Дві пластинки тіста. Змазуємо маслом. Знову на нього точно так само той фарш. Скручуємо. І до того, що вже є на формі, докладаємо, е, масло мало, роблячи отакий вінок. Так, ну ви зрозуміли. Давайте я то зроблю сама, тому що я так переживаю, аж мені трясуться руки, <laughs> підкашуються ноги. Ну. А знаєте, мої дорогі, що я вам скажу? Я от ніколи не переживаю за свої кулінарні позори. То таке, ну, якщо вже позоритися, то до кінця. Але цього разу не вийде. Тому що я вважаю, що мій балканський пиріг не просто ідеальний.
Єдине, я е, розраховувала, що він буде більший до кінця форми, тоді б він е, краще щепився. Ну, але в мене не вистачило фаршу. От тіста багато, фаршу нема. Ну, ну, у нього тепер такі розміри, як в сільпо. <laughs> Точно такі самі. Так. І ще зараз я от тут двома жовтками із вершками покрию його зверху. І особливо отак от добре позаливаю всередину, щоб воно його щепило. Хоча ніде він не прорвався, все нормально. То тільки перший раз таке було, ну, я думаю, за те, що його треба було скручувати так більш щільніше. А все решта нормально. Ще думала його прикрасити якоюсь зеленою цибулькою, ну, віддать, вона згорить, того не треба робити. Так. Тільки покрию і все. Ну і що? Ну і зараз духовка верх-низ сто вісімдесят, запекти і до побачення. І та-дам! Дами! Я в такому екстазі. Це, напевно, перший раз за довгий час, що в мене взагалі вийшла якась випічка. То не моє. Тут ніби все добре. Е, балкани пропеклися, що немаловажно, не згоріли, не розповзлися, не мокрі. Ну, ідеально. Але він е, такий поки що гарячий, тому не хочу спішити забирати ту бумажку, щоб не було якоїсь трагедії. Я тільки зараз от, е, цією зеленою цибулькою так от зверху задекорую, може воно ще з ним щіпиться. Отак от. А потім, коли вже добре охолоне, а тоді вже займуся таким святковим декором. Тому що, да, як не крути, а є чим. Можу сказати, що моя гордість. Ну от він, мій балканський пиріг у всій красі. Вже декорувала, як вміла. Я думаю, що ви не зря рецепт записували. Ну, це буде прекрасно. <laughs> Він трошечки віддалено схожий на запечену ковбаску. От таке. Я більше ніж впевнена, що це буде дуже-дуже смачно. Тому зараз обов'язкова дегустація, ну, як без неї. Треба ж попробувати, що наколотала. Так. Зараз. Зараз настане цей момент. Ну. Ммм. Чи ти хрустить? І так легко ріжеться. Да, це позитивний момент. М'ягенький, все добре. Не такий, як камінь. А, у мене колись такий був. <laughs> Холєра, що вбити не можна було. Це ні, цей добрий. Так, ану покажися, кіт. Ой, так по-багатому. Стільки начинки. М-м. Ну, напевно, навіть можна було і стільки не давати, і тоді би той пиріг вийшов би більший. Ну, нічого, я не знала. Так, ну що? Ну?
Ой, <laughs> так смачно. Чекайте, я трошечки попробувала. Але зараз ми так порядно продегустуємо зі всім, з тістом. Зараз розвалюється, нічого. Так. Ну що, давайте. Дивимося, що я наколотала. Ну. М-м. <laughs> Ви знаєте, я зараз хрюкну від задоволення. До чого то смачно? Справді, ні, я не прикрашаю ситуацію. Дуже, дуже смачно. Ну що, ну, походу, фарш не помінявся. Який був, такий є. Ну, ясно, що сир і томати його облагородили. І от добре, що я не дала свіжі томати, я так хотіла. Ну, то би така якась вийшла дурня, це там макарони по-флотськи. Ну, краще з вяленими. Сир не щез, все добре. На рахунок тіста, ну що вам скажу? Ну, можна би було, щоб його було більше таки, да. Того тіста і... Чекайте, що пробуємо. Щоб бути об'єктивною. Ні, ну то філо добре. Але, я думаю, би було б смачніше із листкового. Все, дорогі мої. Цілую, люблю, обнімаю, бережіть себе.